З автором цього запитання ми вже розібралися індивідуально, а вам хотіла донести одну річ, що не завжди ті інформації, яка вказана на сторінках органу, який видає вам дозвіл на перебування чи візи, інформації, вимог, на які ви орієнтуєтеся при подачі на той чи інший дозвіл перебування, не завжди цієї інформації буде достатньо, тому що у вас може бути якийсь особливий індивідуальний випадок. Якщо ми подивимося тридцять третій параграф закону про перебування іноземців на території Чехії, то ви побачите, що візи стерпені, там декілька пунктів видачі віз стерпені, декілька підстав. А віза стерпені не з'явилася з початком війни в Україні, як багато хто з вас думає. Віза стерпені існувала ще забагато до дві тисячі двадцять другого року. Тому, відповідно, різні підстави видачі візи стерпені і, відповідно, одним можна виїжджати за межі Шенгену, а іншим не можна.